Термін міста у давні часи мав кілька смислових значень. Перше – вузьке, тобто місто як замок з усіма населенням, будівлями, що знаходяться всередині. Друге – це замок разом з Подолом. Третє – місто з Подолом та приміськими поселеннями. Термін «Подол» в українській мові тлумачиться як територія, що була внизу чи поза замком. У російському варіанті Подол – це посад. Харків у вузькому розумінні – це дерев'яний замок на нинішній університетській гірці, довжина якого в периметрі становила лише чотириста сімдесят п'ять саженів, за іншими даними п'ятсот сорок саженів, це близько тисячі метрів. За формою він був близький до прямокутника, займав площу між сучасними вулицями Університетська і Квітки Основ'яненка. Замкові стіни йшли вздовж сучасних площ Павлівська, Конституції, Бурсацького спуску та спуску вздовж початку вулиці Клочковської. У ширшому розумінні місто Харків – це територія згаданого замку та Подолу, що тягнувся до річок Харків і Лопань. Подол був заселений одночасно із замком.